Всім привіт! В даному відео я покажу, як завантажувати три D модель на Marketplace C G Trader. Ось головна сторінка маркетплейсу. В правому верхньому куту є кнопка Upload. І ось тут відкривається сторінка, куди ми маємо завантажити всі наші файли, прев'ю і зробити опис. Перша закладка — це Model Upload, це наша основна, де ми будемо працювати. У мене є приготовлена модель. Як готувати файли моделі, я розповідаю в інших відео на каналі, але ось що маємо на виході. Файл info, де вказані всі реквізити нашої моделі, посилання, ім'я, розміри, трошечки опису, що це за модель, і в кінці маємо хештеги. Далі архів для C G Mood маркетплейса, архів для всіх решти маркетплейсів, папка з картинками, які були вже відрендерені в студії. Як рендерити в студії, теж є відео окремо. І ось основний архів я розпакував в папку для зручності. Тут маю модельки і текстури, які були, я запакував в архів. Обов'язково це має бути zip архів з назвою Textures. Тобто тут всередині маємо ось перелік таких текстур, і всі вони запаковані в архів Textures. Ось такий набір файлів я маю. І ось перше поле. Сюди можна просто drag-and-drop перетягнути всі наші архіви і картинки за один раз. Так, збоку є рекомендації по найменуванню, але так як ми все зробили скриптом, то всі імена файлів в нас, в принципі, коректні. І от я виділяю всі файли моделі і архів з текстур-, з текстурами і перетягую просто drag-and-drop ось сюди. Виходжу на рівень вверх, заходжу в нашу папку Render і дивіться, що я роблю. Одну картинку я завантажу квадратну, і решту картинок я завантажу в H D форматі. Ось так я виділяю. Можна з логотипом, але це не обов'язково. Просто завантажу ось так, drag-and-drop перетаскую. Тут важливо, що для цього стока рекомендовано мати картинки H D. І от коли ми все завантажили, ось тут е, пропонує верифікувати е, експорти для блендера, ну там і так далі, і так далі, але ми не користуємося ніякими плагінами. Файли показують нам перелік файлів, який був завантажений. А власне, це архіви, це F B X, це три D Max версії. Перше, що робимо, це вибираємо наш native формат, native файл.
Ось, якщо в нас файл був в V-Ray, потім сконвертований в корону скриптом, то значить наш native формат це V-Ray. Ось я ставлю галочку Native, вибираю версію, вписую дві тисячі двадцять перша версія, рендер V-Ray. У нас там версія V-Ray була шоста. От. Якщо у вас стоїть інша версія V-Ray, то це може бути інша версія сюди вписана. Коронівський файл, двадцять перша версія три D Max, вписую сюди версію двадцять один, обираю, що це рендер не V-Ray вже, а Corona. І корону ставимо, наприклад, десяту. В мене встановлена десята, якщо я не помиляюсь. Ви вписуєте свою версію. Далі F B X файли мають версію дві тисячі десять, при експортах майже завжди. В деяких випадках версія F B X буде відрізнятися. Насправді це не критично, це тільки буде інформаційне поле, і на саму модель це ніяк не впливає, і на модерацію це теж, в принципі, не впливає. O B J версію не ставимо, файл текстур теж не ставимо нічого. Переходимо до наших прев'ю. Ось блок називається Preview Images. В цьому блоці ми бачимо всі картинки, які ми завантажили. Ось перша картинка, яка не ейч ді, вона буде картинкою пошуковою. Тобто в розділі пошуку на сайті, на сторінці пошуку, ваша моделька буде відображатися саме як квадратна. Решту рекомендовано завантажувати ейч ді. Чому? Тому що картинка відкриється просто на весь екран і максимально можна буде розгледіти всі деталі вашої три де моделі. Я рекомендую, щоб все, е, імена файлів йшли один за одним, нумерація зберігалась нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири. Обов'язково перевіряти, що є сітка. От. Якщо все ок, все виглядає добре, переходимо до наступного розділу. Тут розділ Embeds. Якщо ви маєте якийсь прев'ю, наприклад, ви зробили Marmoset прев'ю, ви можете сюди завантажити. Це рекомендовано для тих, хто робить ігрові моделі або з пі бі ар матеріалами, або ті, які можуть бути конвертовані в ігрові двіжки, там, в Blender, в Cinema, або текстуровані Substance Painter. Ну, ті, хто це робить, є сенс завантажувати Marmoset Preview. Якщо ви зробили якусь анімацію або використання своєї моделі в якомусь проєкті і він не є під ен де а, можна завантажити прев'ю з Vimeo або YouTube. Деякі люди роблять спеціально, е, триста шістдесят градусів прев'ю, записують це як відео і сюди подають посилання. Я для того, щоб не втрачати час, е, не роблю цього, тому що гадаю, що ці ракурси мають оптимально показувати нашу модель і цього має бути достатньо. Але для ігрових моделей рекомендую додавати Marmoset Preview. Details – це блок опису нашої моделі.
Зверніть увагу, перед тим, як ми маємо заповнювати розділ Details, ось тут знизу є Publishing Score. І ось видно, внизу, ось тут є Publishing Score. Це кількість очків, скільки вже заробила наша моделька на цих файлах. Тобто, якщо ми завантажили вже багато файлів, ми маємо тут шість нуль. Якщо ми будемо додавати наш опис, ці очки будуть підніматися. І чим вищий цей показник, тим більший рейтинг моделі і вища оцінка нашої моделі. Тут можна почитати більш детальніше про, ну, в підказках про те, на що це, для чого це і так далі. Але орієнтуючись на цю цифру, ви маєте розуміти, чи добре у вас все заповнено. Якщо ця цифра червона, значить чогось не вистачає. Якщо тут більше, ніж сім, значить в вашій моделі все добре. Опис моделі. І от я переходжу в свій текстовий файл. Title – це назва моделі. Ось я вибираю Fast Monday. Вставляю. Далі Description. Виділяю все до хештегів. контрол C, вставляю. Далі самі хештеги. Виділяю хештеги, копіюю, вставляю трошечки забагато. Він пропонує нам мати лише двадцять хештегів. Я неважливі хештеги можу звідси прибрати. Наприклад, якісь типові. Більшість хештегів залишилась моя. Наступний блок – це технічні деталі. Ви маєте тут розповісти більш детально про свою модель, а саме просто вибрати кнопки і нажати такі кнопки відповідні. Це C G I модель чи три D принтер модель. Якщо це не для друку, вибирайте, що це тільки C G I. Текстури є? Є. Клацнули. Матеріали є? Клацнули. Анімована модель. Моя модель не анімована. Rigged? Ні. Костей для анімацій там нема. Чи це low poly? Ні, це не low poly. Low poly моделі – це ті, які мають до шістдесят чотири тисячі е, трикутників або тридцять дві тисячі квадів. І модель, яка може бути використана як лоу-польна модель в будь-якому движку. Так, наступне P B R. Чи це матеріали P B R? Ні, в нас короновські, віреївські матеріали, це не P B R. Якщо ви завантажуєте модель з P B R матеріалами, то обов'язково натискайте ось цю кнопку. Розгортка U V Mapping. У нас є U V Mapping. Чи використовувалися якісь плагіни? Ні, ніяких плагінів ми не використовували, тому це виключаємо. Unwrapped U V S. Якщо ми робили розгортку, включаємо, що так, це unwraплена модель. Але тут маємо вибрати, чи є перекриття U V-шелів. Я завжди вибираю, що це або overlapping, так, є наслоєння, або це Mixed. Тому що в моделі завжди може бути якийсь трошечки е, мапінг, який наслаюється. Якщо ви робили U V Map Box, то це точно буде Mixed. Якщо ви робили Unwrap повноцінний, то краще робити overlapping.
Щоб людина розуміла, що там з мапінгом можуть бути нюанси, треба перепровіряти. Geometry. Або це вже запечений полігон Mesh, або це Subdivision Ready. Мій стільчик в даному випадку Subdivision Ready, тобто на нього можна накидати TurboSmooth, тому я ставлю оцей варіант. Далі, кількість полігонів. Дивлюсь, що я виписав. Ось двадцять дев'ять дев'ятсот ставлю сюди. І тридцять сто шість. Це точки. Подивіться, як у нас помінявся Publishing Score. Publishing Score вже сім точка п'ять. Це вже досить непогано. Це вже рейтинг моделі піднімається досить добре. Metaverse or Digital Platform Compatibility. Ми нічого до цього не готували, тому тут нічого не робимо, пропускаємо цей блок. Наступна категорія і сабкатегорія. То вибираємо Furniture і сабкатегорії це буде Chair. Зверніть увагу, що сабкатегорій тут набагато менше, ніж на інших маркетплейсах, тому тут буде якась загальна підкатегорія. Так, ціноутворення. Майже всі, хто е, торгують на C G trader, виставляють скидку на всі свої моделі. Тобто навіть у мене, наскільки я пам'ятаю, стоїть скидка тридцять відсотків. З урахуванням цього можна поставити, наприклад, ціну двадцять чотири точка вісім і з урахуванням тридцятивідсоткової знижки фінальна ціна для клієнта буде дев'ятнадцять дев'яносто. Ціну потім можна змінювати. Ви можете відрегулювати самі, яка буде ціна, але я рекомендую, щоб ставити ціни на вітрину близько дев'ятнадцять-двадцять доларів на меблеві моделі, тридцять дев'ять п'ятдесят доларів на технічні моделі, більш складні якісь агрегати. Ну і якщо це щось дуже просте, там тарілочка, блюдечка, там шарик, то це має бути десь близько дев'яти доларів на вітрині. Продавати по один-два долари не рекомендую, тому що це відлякує покупця. Ну, йому здається, що якість моделі відповідна. Якщо вона коштує один долар, то і якість там відповідно дуже-дуже низька. Тому людей це просто відлякує. Якщо для клієнта ціна буде здаватися за високою, на цьому маркетплейсі є можливість торгуватись. Клієнт може взяти і запросити у вас ціну дешевше. І ви можете або погодитись, або пропонувати йому свою ціну. Тому не бійтеся ставити нормальну, адекватну ціну. Вона має бути на рівні TurboSquid. Або навіть трошечки, може, менше. Але це має бути ціна для міжнародного ринку. Так, все, ми заповнили всі поля. Наш Publishing Score ось показує сім і п'ять. І є кнопка Publish. Можна подивитись спочатку прев'ю, як буде виглядати наша модель. Ось наша перша картинка. Якщо нам все підходить, можемо цю модель опублікувати.
Ось у нас показує зараз режим прев'ю. Окей, я вертаюся назад на нашу сторінку. І тепер натискаю Publish. Якщо чогось не буде вистачати, то він нам підсвітить, що тут якісь помилки. В нас всього вистачає, тому він одразу опублікував нашу модель. Ось в списку видно назва, Verification. Це плагін внутрі вебсайта, який верифікує цю модель і виставляє власний рейтинг. Ось, наприклад, деякі моделі вже в мене пройшли цю верифікацію, в них є сімдесят, шістдесят два, сорок шість відсотків, шістдесят два відсотки, але це зелене кільце, це не червоне. Це такий загальний рейтинг для цього маркетплейсу. Він показує, чи може ця модель використовуватись в різних програмах, там Cinema чотири D, ігрові двіжки, чи вона є анімована. Якщо там буде все-все-все заповнено, тоді в неї буде сто відсотків рейтинг. Про цей рейтинг ви можете почитати окремо, інформація на сайті є, але я показую, як завантажувати меблі. Верифікація іще в процесі, дата завантаження, дата, коли ми її змінили, прайс, який ми поставили, скільки раз вже її переглянули, скільки вона заробила ця модель. Ну і тут можна редагувати або виділити. В принципі, якщо тут все ок, і ось горить значок Published, значить моделька опублікована і вона вже є на маркетплейсі, її вже можна буде купити. На цьому завантаження закінчено. Всім дякую, пока-пока.